Наступний Авраменко.
Доброго дня, Vadym Vasylchuk, об'єднання «Самопоміч». Хотів уточнити, ви весь час підкреслюєте про відповідальність. А яким чином ви будете діяти, коли побачите відповідну символіку? А якщо є такі факти, а вони є і вам будуть передані, про те, що проходять проповіді в тих закладах і закликається якраз, звучать антиукраїнські гасла, тому що слово «відповідальність» має бути конкретизовано. Я ні разу не почув, що ви робитимете. Я впевнений, що у вас є великий арсенал заходів, але їх потрібно вживати, тому що я неодноразово так само отримував звернення про те, що відбуваються вже такі заклади саме під час підготовки. Чи перевіряли ви зараз Києво-Печерську лавру на наявність зброї чи ще чогось іншого? Чи ви перевіряли інші відповідні заклади? Чи проводиться ця робота, чи є зараз хтось в цих закладах? Дякую.
Я даю відповідь. Робота така проводиться. Робота така проводиться, робота це постійна. А є відповідальність на це як адміністративна, так і кримінальна, в залежності від того, як буде задокументований то чи інше правопорушення. Які будуть докази, які будуть фактажі, які будуть свідчення. І повірте мені, рішення будуть прийматися і ніхто не буде давати нікому.